Механічний годинник з автопідзаводом Carnival Diver. Він йде в фірмовій коробочці, ось так вона виглядає. Вона йде з екошкіри з подушечкою всередині. Виглядає дуже гарно, можна на подарунок або ж для себе. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Застібка метелик відкриваємо, натиснувши на дві кнопочки одночасно. Так само закриваємо, зверху затиснувши кожну зі сторін. Годинник має рухомий безель. Його можна використовувати для відліку часу або ж як декоративний елемент. Щоб налаштувати дату, час та день тижня, ми будемо використовувати штифт, що знаходиться збоку. Так як годинник у нас іде водостійкий, він має 10 атмосфер, з ним можна пірнати, занурюватись під воду до 10 метрів, у нас штифт закручується. Тобто його не просто витягнути потрібно, а спочатку потрібно розкрутити. Розкручуємо штифт, крутимо, крутимо до того часу, поки вже далі не розкручується. І зараз ми можемо його потягнути далі. В такому положенні, спочатку в першому, не до кінця відкривши, ми налаштовуємо дату та день тижня. Ось так, не до кінця відкрили штифт, в один бік крутимо, у нас налаштовується дата від меншого значення до більшого. В інший бік крутимо, у нас налаштовується день тижня. Бачимо, що тут у нас чергуються китайські символи з англійськими скороченнями. За це можете не хвилюватись, ви встановлюєте англійську мову, і у вас далі буде тільки англійська мова. Щодня буде перемикатись на англійську мову. Налаштували дату та день тижня, виймаємо штифт ще далі. І за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, притискаємо штифт, щоб він був щільно притиснутий, наскільки можливо, тому що ми ще не закрутили його. І в такому положенні ми можемо підзавести вручну наш годинник. Тобто вам потрібно розкрутити і щільно притиснути штифт, і в такому положенні прокручуємо від себе орієнтовно 20-25 разів. Ви почуєте характерний звук. Це ваш годинник підзаводиться. Далі, коли ви вже його підзавели, все налаштували, тепер потрібно зробити так, щоб годинник надалі залишався водостійким. Ми спочатку закручуємо до кінця, наскільки можливо, потім натискаємо на штифт і ще прокручуємо його. І таким чином у вас закручується до початкового значення. Ваш штифт щільно притиснутий до корпусу, годинник водостійкий, ви його налаштували і все працює.